В цьому відео ми дізнаємося, що таке блокчейн на базовому рівні. Коли ви завершите перегляд, зможете пояснити цю життєзмінну технологію вашим близьким, врятувавши їх від хибних думок, що ходять в інтернеті. Тож давайте перейдемо до суті. Що таке блок? В термінах криптовалюти блок – це проста купа даних. Фактично, це може бути майже все. Але зазвичай це просто колекція записів. Для першої криптовалюти, біткоїну, ці дані буквально представляють собою список транзакцій. Наприклад, А платить Б $100, О платить К $25 і А платить Х $300. Якщо брати для Ethereum, це зазвичай транзакції, але також можуть бути і інші речі, такі як Smart Contracts, які дуже цікаві, але ми можемо пояснити їх в іншому відео. Для інших альткоїнів це може бути використання вашого Wi-Fi, файлів чи документів. Тим не менше, блок – це просто колекція записів. Для цього прикладу, щоб пояснити, що таке блокчейн, я буду триматися записів транзакцій, як у біткоїні. Зокрема, цей запис називається сховище або ж ledger, оскільки це запис про обмін вартістю. Ще одна річ, яку вам слід знати, це те, що у блоків є обмеження, і в них може бути обмежена кількість транзакцій, тому нам потрібно постійно додавати нові блоки. Наприклад, у біткоїні зараз в середньому близько 1500 транзакцій у одному блоку. Це забагато змін, але вам дійсно не потрібно знати чому. Просто знайте, що ці блоки заповнюються, і ми повинні з ними щось робити. Але що ж ми робимо, коли ці блоки повні? Ми додаємо їх насправді до мережі. Тепер ви можете запитати, як ми це робимо. Ну, ми називаємо це майнінг, і оскільки біткоін це Proof of Work, нам потрібно довести, що ми їх добули. Це призводить нас до того, що називається хешем. Отже, наступне велике питання, що таке хеш-функція? Хеш-функція – це система, в якій ви можете щось ввести, і вона виведе хеш. Всередині цієї чарівної чорної скриньки відбувається багато математики, але в основному ви даєте їй щось, і вона дає вам щось. У випадку біткоїна використовується хеш-функція SHA-256. Що ж означає SHA? SHA означає безпечний алгоритм хешування, а цифра 256 вказує на кількість нулів і одиниць у виводі. Так що незалежно від того, чи вводите ви своє ім'я, чи всю директорію, ви завжди будете отримувати 256 нулів і одиниць. Тепер наші комп'ютери розумні, тому вони перетворюють ці нулі і одиниці в літери і цифри. І це складний процес, і може бути окремим відео. Але в основному при роботі з хеш-функціями вам слід знати три основні речі. Перше, ви не можете знайти введення хешу, вам потрібно гадати і перевіряти. Так ось, якщо ви введете букву A, він дасть вам M. Потім, якщо ви дасте йому 2A, він дасть вам D. І якщо ви дадете йому ще раз 3A, він дасть вам уже N. Уявіть, якщо ви хочете знати, що б дало вам O. Вам доведеться просто додавати ще більше A, поки ви це не знайдете.
Друге, що вам потрібно знати про хеш-функції, це якщо ви трохи зміните вхідні дані, то все значно зміниться. Зазвичай, якщо ви робите за допомогою функції SHA-256, з цього підпишіться на канал, ви отримуєте ось це як від. Однак, якщо ви поміняєте одне слово, наприклад, будь ласка, підпишіться на канал, ви отримуєте зовсім інше. І як бачите, вони зовсім різні, навіть якщо ми додали інше слово до вже створеного. І нарешті, третє, що вам потрібно знати, обчислення хешу займає час. Можливо, це займе всього кілька мілісекунд для одного невеликого рядка тексту. Але якщо ж у вас ціла книга, або ж якщо ви хочете перевірити кілька мільйонів варіантів, час і обчислювальна потужність починають накопичуватися. Отже, як підсумок, що робить біткоін при майнінгу? Це намагається додати випадкове число до блоку, щоб отримати його завершення. Зараз я вам покажу для прикладу, як працює хеш-функція на основі ось цього тексту, який написаний. І відтоді ми будемо отримувати ось це як результат. Зараз це те, що робить біткоін. Отже, ми запитуємо себе, яке число ми маємо додати в кінець цього списку, щоб отримати 0 у кінці нижнього хешу. Ну, якщо ми почнемо з нуля, а потім перевіримо одиницею, а потім перевіримо двома, і ми використовуємо мою маленьку програму. Ми з'ясуємо, що потрібні три різні перевірки, щоб дістатись до першої, яка є, коли ви ставите двійку у кінці. Тепер давайте спробуємо це трохи складніше. Давайте спробуємо поставити два нулі в кінці хешу. Після запуску Python ми з'ясували, що потрібно 438 спроб, поки ви не досягнете першого хешу, який закінчується нулем. І нарешті, щоб ви все зрозуміли, нам потрібно набагато більше часу, щоб знайти ці хеші. Тож, давайте подивимося, скільки разів нам потрібно вгадати, щоб отримати 5 нулів. Якщо ми запускаємо програму, ми отримаємо величезну кількість. Отже, оскільки ми шукаємо більше нулів, потрібно набагато більше часу, щоб перевірити це. По суті, біткоін шукає багато нулів, а комп'ютери по всьому світу та майнінгові ферми займаються майнінгом, щоб знайти потрібне число. Коли вони це роблять, ми говоримо, що цей блок розкрито та підтверджено. Але нам потрібно в подальшому поглибити це питання. Наступне, що потрібно знати про блокчейн, це те, що він децентралізований. Тепер це не повинно бути насправді заплутаним. Тож, давайте подумаємо про це так. Якщо централізований означає, що ним керує одна особа, наприклад, ваші оцінки в середній школі, лише ваш учитель мав доступ давати чи змінювати ваші оцінки. Учитель міг завалити вас, якщо ви їм не подобались, і тут нічого особистого. Але, можливо, ви просто не розуміли, чого вони навчили, тому що вони погано навчали. У будь-якому випадку децентралізовано означає, що більше ніж одна особа може мати доступ до перегляду та зміни ваших оцінок. Уявіть, якби всім вашим однокласникам дозволили дивитися на ваші тести, і вони би змогли ставити вам оцінки, а не тільки ваш учитель.
Це по суті те, що означає децентралізація. Замість того, щоб одна людина мала список усіх біткоін-транзакцій, буквально будь-хто, хто хоче, може отримати їх і переглянути. І не тільки це, адже це важлива частина. Кожен може майнити та фактично голосувати в блокчейні. Це означає, що вони можуть сказати, що Андрій справді заплатив Антону $50, або вони ж можуть зробити фальшиві транзакції та сказати, що Антон заплатив Андрію всі його гроші. Тож ви можете запитати, як переконатись, що хтось не здійснить фальшиву транзакцію та не витратить усі мої кошти? Ну, це проблема, яка вирішується за допомогою асиметричного шифрування з гаманцями криптовалют. Це трохи заплутано, але повертаючись до того, що означає децентралізація, виникає запитання, навіщо групі підлітків дивитися на ваші роботи та тести? Навіть більше, навіщо їм витрачати багато часу на їх перегляд, а потім оцінювати тести? Ну, за цією аналогією їм би заплатили. Майже в кожному блокчейні ви отримуєте винагороду за участь і хороші голоси. Наприклад, за майнінг біткоїнів ви отримуєте гроші в біткоїнах. Я сподіваюся, ця аналогія має сенс. Поки що ми розглянули, що таке блок. Це проста купа даних. Функція хешування полягає в тому, щоб переконатися, що люди дійсно докладають зусиль для участі в блокчейні. І ми розглянули, що означає децентралізація. По суті, це означає, що одна людина не контролює це. Отже, якщо ви все ще з нами після того, як я пояснюю ці цікаві теми, будь ласка, придумайте те, що поставити лайк. Це викликає у мене тепле відчуття всередині та сприяє моїй тяжкій роботі. Далі давайте дізнаємося, чому це насправді називається блокчейном і що таке чейн-ланцюг. Що стосується біткоїнів, вам потрібно знати дві додаткові речі. По-перше, той, хто розгадає блок і знаходить магічний хеш, який містить скільки завгодно нулів, який ми шукаємо, отримує, наприклад, один біткоін. І це є нагорода за майнінг. Ось як насправді створюється все більше біткоїнів у світі, хоча це число 1 і з часом воно стає меншим і меншим. По-друге, потрібно знати, що до нього додаються хеш останнього блоку. Отже, пароль останнього блоку додається до цього блоку, і цей хеш фактично використовується для обчислення хешу блоку. Це робить його ланцюгом, оскільки кожен блок посилається на останній. Ось тут діє магія блокчейну. Якщо ви спробуєте повернутися та відредагувати старий блок, усі новіші зміняться, тому що ви переплутали хеш, на який він вказував. Пам'ятаєте, ми говорили про функцію хешування від SHA-256. Якщо ви зміните це лише трохи, це змінить усе. Ось як ми можемо переконатись, що хтось не повернеться назад і не додасть більше грошей на свій рахунок у старому блоці. У певному сенсі все, що дається до блокчейну, назавжди записується в історію, тому що це неможливо змінити. Насправді це дуже добре для таких речей, як транзакції, але погано для таких речей, як матеріали, захищені авторським правом або ж інші речі. Однак така природа інтернету. Отже, у підсумку ми маємо блоки, які складаються з даних, а у випадку з криптовалютою це зазвичай список транзакцій.
Далі, після того як у нас є блок, ви повинні знайти пароль до цього блоку, або по суті, який хеш розв'язує цей блок. І майнери роблять це, вгадуючи та перевіряючи, поки не виграють джекпот. А потім, коли знайдуть рішення до цього блоку, вони переконаються, що він пов'язаний з останнім блоком. Тому кожен блок насправді має історію кожної транзакції на ньому, оскільки він посилається на попередній блок. Тепер, оскільки кожен блок з'єднаний з останнім блоком, це робить його ланцюгом. Ось що таке блокчейн. Я сподіваюся, що ми зробили цю заплутану тему трохи кориснішою для розуміння. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк, щоб винагородити нашу працю, і подумайте про підписку, щоб отримати більше чудових відео, подібних до цього. Сподіваюсь побачити вас у наступному відео. Також хочу наголосити, що при реєстрації за моїм посиланням ви можете отримати до $5000 і різноманітні бонуси.